Альманах «Камертон» – це південноукраїнський літературний альманах. Досить нове видання, це тільки третій номер. І вже листи з Канади є в третьому номері. І там є невеличкий матеріал про саму літстудію. І є публікація віршів трьох наших учасників літстудії. Це Анатолія, це Арсенія і Олексія. І я дуже радий, що творчість наших студійців була досить високо оцінена редколегією.
Заміська пастораль. Ще на Харківській площі немає і сьомої ранку. Я сідаю у добре знайомий старий еталон, де веселі, брунатні, попалені сонцем фіранки неслухняно танцюють од вітру, що лине з вікон. Мов спориш, ніби пасма зелені на вербах розлогих, і дитинство, і юність воскресли, і стали мені рубежем васильків біля краю старої дороги, що так вабили погляд в безмежжя червневих ланів. І душа моя знов розгоралася спогадом милим, і вертався до мене загублений в Києві дух, і втішалося серце гірким та пахучим полином на піщанім клину, де царюють чабрець та вівсюг.
І, до речі, голова редколегії досить відомий в Україні письменник і літературознавець Євген Баран. І враховуючи, що редакція пропустила ці твори, значить вони високої літературної якості.
А, листи з Канади. Зима. Я хотів би наше літо зберегти і не забути, лиш не стати би для тебе зимою, тою злою, що вкриває ніжно й тихо наші душі, місто і потяг ковдрою своєю сніговою.
І ще хотів би подякувати Олександру Косенку, який, власне кажучи, провів з літстудійцями заняття щодо поезії, як писати поезію, що таке поезія і як її презентувати. І це, я теж вважаю, дуже допомогло всім, хто опублікований в цьому альманасі, бо його поради були дійсно, особливо для початківців, були дійсно ну, можна сказати, безцінними, але дуже корисними як мінімум.
Березневий сонет. Нехай сльота доріг іще не торена, світаннями вогкими чи то сніжними, в добу весни туманами ранковими являлася ти спогадами ніжними. Нехай паї ще самотніють чорними, невдовзі все розквітне знову вишнями, весняні дні є завше неповторними, але для нас то спогади колишнього. О вічність, яку вирії невпинному твоєї сути не згубить єдиної у тлінності околистих тернів. Я не полишу весни у минулому і ту одну, привітну і розчулену, бо в ній душі відлуння я зустрів.
Е, ну, по-перше, вони, ці прекрасні поети прийшли до нас е, е, на літстудію е, і е, запропонували свою поезію. І якість, як на мене, була вже настільки високою, що з цим можна було працювати. Через те я і попросив Олександра Косенка, це мій давній товариш, ще з часів, коли я жив в Кропивницькому. І він один із відомих і популярних поетів в Україні, який погодився з нами провести заняття щодо е, поезії, е, і е, який, коли почув е, хлопців, е, запропонував е, публікацію.
Тіло. Як не журитися за тіло? Чи справді лиш одна душа понад усе усе важлива? А тіло як? Хіба ж ціна тоненьких ліній біле диво і теплих дотиків до них не схочеш разу замінити? Далекий погляд і сумний, що тіло без душі – ніщо, і що душа без тіла – мука. Душа обійме теж безруко, та не цілує у чоло. Хтось помилився в своїх віршах. Нам не літати без землі, без тіла не літать тим більше, нам не злетіти без душі.
Нормально, бо літредактор є в будь-якому е, тексті. Е, але те, що я почитав, е, власне кажучи, літредактор е, не дуже е, змінив там щось, просто деякі нюанси і штрихи, які просто покращили те, що було запропоновано хлопцями. І я думаю, що це просто, з одного боку, успіх літстудії, успіх наших поетів. З іншого боку, я думаю, що це теж дає певну надію на те, що українська література буде розвиватися не тільки в Україні, а і в українській діаспорі в Канаді.
Вірші мого брата Олексія Півторака.
Знаю, помру самотнім. Квіти на могилу ніхто не поставить. Оплакувать не будуть. Ім'я з уст, дум інших пропаде. Ні фіалки, ні ромашки на гробі не проростуть. Трава зогниє, бо недостатньо добриво дало тіло на вічний путь. Можливо, сплю, а може, й досі лечу. На терасі стою, розглядаю місто бідних та багатих. Мехіко, де ля рози діти на вулиці продають.
До сімдесятих років тут були українські видавництва, тут видавались українські книжки. В українській бібліотеці УНО Квебек можна побачити ці книжки, які видавалися тут, в Монреалі, в Торонто, в Вінніпегу, які видавалися в Чикаго, наприклад, в Детройті. Але з часом занепало книговидання українське в Канаді і в Сполучених Штатах, і з часом е, е, ті, хто е, працював в літературі, е, письменники, поети, е, вони е, перейшли е, на більшість своїй англійську мову, е, що теж нормально. Це не перше покоління, це не друге, навіть це, мабуть, третє, четверте покоління зараз, які е, пишуть англійською е, в першу чергу, е, але мають українське коріння і пишуть про українців, е, окрім всього. Мар-, Марша Скрипух, вона пише англійською, вона пише про е, українців, е, і в неї дуже цікаві тексти. Вона, до речі, е, написала роман, це роман для підлітків, е, про е, Spirit Lake. Але це щоденник е, дівчинки, яка е, дитиною була інтернована разом з батьками туди. І її враження від Монреаля, від Spirit Lake, від того, як вони жили, рекомендую. Знову таки, таких авторів є, ну не так, щоб багато, але вони є в Канаді. Той же Бергер, який брав участь в панелі разом із Андруховичем і зі мною на Метрополіс Блю в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Він теж українського походження, з українським корінням, він теж досить відомий письменник в англомовній Канаді. У нас мета, щоб Ті, хто пише українською чи французькою, бо ми все-таки в Квебеку, можливо, англійською, щоб довести людей і довести тексти до того стану, щоб видавництва хотіли з ними співпрацювати. Це певною мірою відродження української літератури на теренах Канади. Інше завдання, яке я бачу перед собою і перед студією, це популяризація української літератури, не тільки канадських українських авторів, а українських авторів. Отак як ми почали тут в Квебеку вже видавати той же щоденник Володимира Вакуленка, той же роман La dernière volonté du bourreau de Євгенії Кононенко. Цього року вийде ще дві книжки французькою мовою, і у нас є плани до двадцять восьмого року. Це два крила літстудії і ці два завдання, які я ставлю перед собою і перед всіма нами, щоб ми могли популяризувати українську літературу і українських авторів з Канади.
Інша поема. Писав, писатиму, не перестану. Мова – останній корінь, останній шлях, ідентичності ключ. Інші світи, інші пейзажі, інші звуки. Лиш мова повертає крізь далечінь земель і вод додому.